Сто дев'яносто дев'ять.
Доброго дня, дорогі глядачі! Викладаю вам відео перевірки монітора IIYAMA G C B тридцять чотири вісімдесят W Q S U.
А що ти там пишеш вам?
Так, обережно діставайте обов'язково коробку. H D M I кабель в комплекті, ніжка в комплекті, ключ для збірки підставки, D V I кабель в комплекті, кабель живлення і друга частина підставочки в комплектацію входить. По роз'ємам маємо два H D M I, D V I, також два штуки і вихід на навушники. Додатково ще три U S B роз'єму різного формату знаходиться. Ну і з цієї частини кабель живлення вмикається. Підставка збирається з двох частин і фіксується всередині монітора завдяки чотирьом болтам, які йдуть в комплекті до монітора. Завдяки цьому, завдяки цій підставці ви можете опускати монітор донизу або піднімати його. І також регулюється кут нахилу монітору вниз або вверх. Під час огляду та перевірки кожен монітор ми перевіряємо на наявність пошкоджень або дефектів. І зараз будемо запускати і тестувати матрицю на наявність битих пікселів. Якщо ми знаходимо битий піксель на моніторі, такий монітор ми стараємося повернути постачальнику. Запускаємо онлайн-програму тестування монітора на биті пікселі і уважно споглядаємо кожен дюйм цього великого монітора для того, щоб виявити дефекти, якщо вони там є. Обов'язково це робимо кожному клієнту. Бажано це робити на однотонній заливці, тому приступаємо до перевірки. Битих пікселів я не бачу. Нагадаю, що це точка, яка світиться на екрані, або не світиться, її помітно. Отже, наш дорогий клієнт, для якого ми знімаємо це відео, можете не хвилюватися. З вашим монітором повний порядок. Так, на білому. Уважно перевіряємо.
І чорний також важливо. На чорному я не бачу, до речі, зараз трошки нахилю, засвітів якихось таких критичних взагалі не бачу. Дуже хороша якість матриці, розсіювача, тому монітор дійсно виглядає привабливо. Особливо, ну, збоку трошечки видно там якісь дрібні засвіти, але якщо сидіти безпосередньо в робочій зоні, тобто перед монітором, то засвітів я не бачу. Зараз я вам нахилю трошечки, щоб на камеру було видно, що все в повному порядку. Тому що у нас телевізори позаду відсвічують і плюс вітрина. Це просто кольорові такі вже градації кольору. Сітка, градації сірого, геометрія. Комфортне таке об'ємне зображення, якщо працювати безпосередньо перед таким монітором, дуже зручно. Градації сірого переходять як і в чорний також. Геометрія. Ну і локальний контраст.
Я коротко пишу. Його можна викинути? Отакий ваш. Я пишу його викинути. То закидаю викинути. Якщо його так на поверху.
Так. Можу сказати, що з монітором повний порядок. Будемо зараз відправляти до вас. Скоріш за все, в дерев'яному пакуванні. Поїде до вас безпечному такий великий монітор. Ми відправляємо в дерев'яному пакуванні, яке називається Flatbox. Дякую вам за вибір нашого магазину. Дякую, що звернулися до нас. Будемо раді вашим замовленням. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюсь, для когось воно було корисним. З вами був Павло, інтернет-магазин смартшоп крапка кр крапка ю а.